На Донеччині великі проблеми. Росіяни захопили вже 90% області. Зеленський терміново прибув на фронт, де окупанти прорвали оборону. Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У росіян нові успіхи на фронті. Ворог просунувся одразу на кількох напрямках, зокрема поблизу Борівської Андріївки на Харківщині. Також він захопив нові ділянки неподалік Карпівки, Козацького та в Покровську на Донеччині. На цьому тлі на передову приїхав Володимир Зеленський. Президент побував на Добропілському напрямку. Там він зустрівся з воїнами Першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Зеленський заслухав доповіді військових, обговорив ситуацію на фронті. Також йшлося про актуальні потреби, питання зброї, масштабування виробництва дронів тощо. Очільник держави відзначив бійців нагородами і подякував за службу. А на півдні в окупантів черговий провал. Росіяни не змогли висадити свій десант на островах під Херсоном. По човнах ворога успішно відпрацювали наші бійці. Від противника лишилися тільки трупи. Натомість окупанти знову атакували мирних жителів. Неподалік Куп'янська вони вдарили дронами по двох цивільних і собаці. Вони просто йшли дорогою із білим прапором. Про це повідомила наша 77-ма аеромобільна бригада. На Лиманському напрямку росіяни гатять дронами по Святогірську. Військовий Станіслав Бунятов каже, ворожі FPV вбивають місцеве населення. Під прицілом противника також логістика наших військ. А тим часом воїни ГУР атакували штаб ворожих операторів дронів «Рубікон» в Авдіївці. Для цього використали новий безпілотник FP-2. Підрозділ «Рубікон» спеціалізується на використанні бойових дронів. Це одна з найбільш боєздатних структур російської армії. Наша розвідка отримала координати штабу ворога. Після чого в умовах щільної міської забудови філігранно спрямувала на окупантів дрон. У ньому було понад 100 кілограмів вибухівки. В результаті знищені російські офіцери і оператори безпілотників. Водночас бійці 63-ї бригади вперше в історії знищили в повітрі новітній російський дрон «Князь Віщий Олег». На оприлюднених кадрах видно, як наш безпілотник атакує ззаду ворожу пташку. Тим часом видання The Independent прогнозує, що після окупації Покровська та Костянтинівки російська армія наступатиме на Краматорськ і Слов'янськ. Західні фахівці не відкидають, що це станеться до кінця цього року. Проте зазначається, що навіть у разі захоплення Покровська ворогові доведеться ще багато зробити, щоб окупувати решту Донецької області. Видання порахувало, що Україна наразі контролює 10% території Донеччини. Ворожі пабліки в цей час публікують кадри нібито удару по українських військах на Сумщині. Пропагандисти стверджують, що армія Росії вдарила «Іскандером» по позиціях наших бійців поблизу населеного пункту Боромля в Сумській області. Підтвердження цих даних немає.
Важлива статистика. За жовтень ворог збільшив кількість ударів керованими авіабомбами по Україні. Упродовж місяця росіяни запустили понад 5328 кабів. Це цьогорічний рекорд. Загалом у 2025 році вже по нашій землі прилетіло 40 тисяч авіабомб. Стільки ж, як за весь минулий рік. Тим часом у тилу противника працюють наші партизани. Представники руху АТЕШ спалили вежу зв'язку в російському Курську. Партизан знищив релейну шафу. Це паралізувало роботу військового зв'язку та передачу оперативних даних у Курській області. Диверсія спричинила негайне порушення координації підрозділів військ Росії, включаючи частини, відповідальні за логістику та охорону кордону. Без світла сидять жителі міста Валуйки Білгородської області. Російські пабліки пишуть, що по місцевій районній електростанції прилетіло із реактивної системи залпового вогню. У місті блекаут. Друзі, як ви ставитеся до ударів у відповідь по російській енергетиці? Наскільки ефективні такі атаки? Чекаю на ваші відповіді в коментарях.
З'являється відео на російських пабліках, відео спілкування командира, який спілкується з штурмовими ротами російських зеків і проводить їм ось такий інструктаж перед відправленням у бійню. Послухайте на це, ну, ставлення російського командира, що він говорить.
Будете отказываться от задач своих, я вам мамой своей клянусь, детьми своими клянусь, я лично застрелю тебя. Каждого. Я подам без вести, а потом застрелю каждого. У меня добро есть. Вы все, ваш весь замес, твари, кроме вон того человека. Вот он. Вы все твари. Я вам говорю, докажите, что вы мужики. Вот теперь у каждого спрашиваю.
Ну ось так. Ви всі тварі, особисто застрелю, мамою клянуся, і що? Отак от їх женуть на бійню. Ось так от вони вмирають, але нам від того не легше. Легше хіба що трошечки краща ситуація, можливо, так можна сказати обережно, на Добропільському напрямку, з точки зору того, що зараз дуже багато уваги окупанти приділяють Покровську та Мирнограду. В цей час на Добропіллі главком стверджує, що є просування вперед наших підрозділів в районі цього добропільського виступу ще на декілька кілометрів. Загалом за час операції звільнено майже 200 квадратних кілометрів території на Добропільській ділянці фронту. Окремо я хочу поговорити про те, що вчора говорить президент, бо якось занадто вчора багато переможеньків відверто в моєму розумінні було. Президент говорить про Куп'янськ, про те, що, мовляв, він вчора на прес-конференції з журналістами каже, що Куп'янськ визначені дати, коли має відбутися повна зачистка Куп'янська від окупантів.
Їй-бо скажу, для чого робити такі анонси, мені не зрозуміло. Ну ми ж не росіяни, які ставлять сакральні символічні дати. Ми не можемо діяти риторикою, як це робить Путін, коли каже, що Покровськ захоплений, а він не захоплений, коли він каже, що можна журналістів туди завести, а там тривають бої, коли він каже, що сам приїде, ну, будь ласка, нехай приїжджає, але це не відповідає дійсності. Я просто їй-бо не розумію в комунікаційному сенсі, хто і для чого пише такі тексти президентові або дає такі тези на відповіді, що давати анонси або поради такі давати щодо того, анонсувати повну зачистку в Куп'янську. Зеленський каже, що є 60 окупантів ще в Куп'янську. Так, зараз справді є певні, ну, позитивні, скажімо так, обставини, позитивні в контексті того, що західний осінтер Плейфра, який рідко помиляється щодо ситуації на полі бою, він стверджує, що Кіндрашівка та Радьківка зараз в них не присутні точно росіяни, і українські війська точно десь поблизу Голубівки перебувають. Плейфра на цьому якраз таки зосереджує увагу про вибиття окупантів з Радьківки і Кіндрашівки, просування до Голубівки. А що це означає? Це означає, що якраз таки ось цей рух, про який багато говорилося, фізичне перерізання, відрізання противника, який присутній у Куп'янську, ось це зараз є спроба реалізації від сил оборони. Тому цілком можна припустити, що і про це вже багато анонсів наговорено, що успіхи в нас тут справді є. І президент, на мою думку, міг би, ну я не порадник йому, але зрештою він би міг сказати, що так, справді окупанти тут зараз заблоковані, але анонсувати повну зачистку і казати, що визначені дати, ну це трішечки дивно, чесно кажучи, звучить. А що якщо ні? А що якщо цього не станеться? Ну це ж відповідальність Верховного головнокомандувача, тому я не розумію цієї комунікації, чому так це йдеться. Ну окей, але по факту росіяни тут, ну, реально є, вочевидь, заблокованими, найбільш імовірно, і може відбутися позитивний сценарій по Куп'янську, може відбутися зачистка противника. Ну, але давайте робити це без анонсів. Ну, sorry, така моя думка. Хоча інфільтрації ворога зараз багато де наявні, і по Лиману вже зараз з'являється все більше і більше оцінок про те, що ворог інфільтрується сюди, і скоро ми будемо мати, ну, якщо не схожий сценарій, я дуже сподіваюся, що схожого сценарію, як і з Покровськом, не буде, тому що цей висновок точно треба зробити, де росіяни обходять, минуючи наші позиції, навіть не вступають у бої. Перші якраз такі плоди ось цього проявлялися в Лимані, коли замість того, щоб лупитися в оборонні пункти Зарічного, Торського та Ямполя, росіяни просто-напросто взяли та й поміж наших позицій пройшли до самісіньких околиць Лиману. Я думаю, що ці висновки вже зроблено з такої тактики противника і захоплення його міст, як ми бачимо по Покровську, і бачили по Куп'янську. Зараз, до речі, вже і в південних районах Вовчанська фіксується противник, який перейшов річку Вовчу тут.
вже в південних районах, але поки що без закріплення, знову ж таки, його знищують, хоча ворог тут уже фіксується. Тобто, по факту ситуації, коли росіяни намагаються, бо зараз відбувається боротьба за те, де перезимують ті чи інші війська, хто залишиться у полях, хто де займе позиції. І для росіян це зараз дуже пріоритетна задача зайти до населених пунктів, тому що вони не виконали своїх літніх задач по входженню, комфортному входженню в ці населені пункти. Виконують зараз доволі таки авральному режимі, розуміючи, що холодний період року наближається повна відсутність зеленки, ну вона вже є, так, і залишатися у відкритому полі – це надзвичайно небезпечна тенденція, саме тому їм і потрібні і Куп'янські, і Покровські, і Лиман, і інші населені пункти. Але по багатьох процесах вони не встигають цього зробити, окрім як за виключенням хіба що присутності своєї у Покровську. На фінал, напевно, я скажу про позитив. Позитив полягає, на мою думку, це однозначний позитив, який полягає у тому анонсі, який зробив знову ж таки вчора президент і підтвердив потім Міноборони про існування такої програми, що зараз для усіх українських військовозобов'язаних цивілів, які ще не служать, і для військових, зрештою, так само, відкривається, ну, готується принаймні така можливість нових контрактів, строкових контрактів, тому що до сьогодні жодної строковості у контрактах, які мають представники Сил оборони, не було. Зараз же готується пропозиція, вже законодавчі відбуваються, вносяться зміни до законодавства, вже це все розпочалося, за словами міністра оборони Шмигаля. Головна новація полягає в тому, що це будуть гарантовані та чіткі терміни служби. Контракти будуть від 1 до 5 і більше років. Той, хто укладає контракт на один рік, не буде мати року відстрочки. Той, хто укладає контракт від 2 і більше років, зможе після виконання свого контракту мати рік відстрочки. Чому це робиться? От мене вже там питали теж у коментарях, в чому логіка тоді контракту на один рік. Ти після нього не маєш відстрочки, тебе можуть знову мобілізувати. Взагалі, в принципі, в чому ця логіка полягає? Пункт номер 1. Пропонується людям, які в цивільному житті з різних причин не долучаються до сил оборони, пропонується їм укласти контракт і точно знати, що ти 2 роки відслужив, потім маєш рік відстрочки. Це опція номер 1. Або 3 роки відслужив і маєш рік відстрочки. Якщо ти береш опцію з одним роком служби, ти не будеш мати цього року відстрочки. В чому логіка такого контракту? В тому, що його можуть укласти ті, хто вірять, що війна закінчиться впродовж одного року. Тоді все нормально, воєнний стан скасовується, він один рік відслужив і пішов собі на дембель поважною людиною, а не якимось там ухилянтом.
Наступне питання. Якщо ті, хто вже в армії, от, мовляв, для них теж це несправедливо. Я згоден, це несправедливо, але для багатьох це теж буде варіантом вирішення проблеми отримати зараз строковий контракт. Рік, два, три, п'ять. Кожен, хто зараз в силах оборони, може підписати такий контракт і точно знати, що після такого строку служби його демобілізують. В залежності від тривалості контрактів, ви бачите додаткові щомісячні виплати передбачені, так само за участь в операціях безпосередньо в зоні бойових дій, передбачені що ще вибір військових частин та посад, але зазначається двома позначками, що в рамках визначеного переліку дефіцитних посад. Тобто вибрати свою посаду і частину можна буде тільки виключно в тих, котрі визначить Міноборони, що там можна служити. Принаймні, це точно перспектива і точно хороша річ того, що вводиться строковість. Тобто кожен буде розуміти, знати те, коли він може демобілізуватися. Альтернативою ж такому непідписанню контракту, альтернативою є і буде залишатися загальна мобілізація. Тобто це мобілізація без строковості, без визначення підрозділу, без рекрутингу, без можливості рекрутингу. І третє – це мобілізація, ну, справді примусова. Тобто тебе насильно призивають до армії в якійсь мірі примусово, і ти не маєш права там вибирати підрозділи і вибирати строковість контракту. Альтернативою є ось така професіоналізація армії. Напевно, це хороша річ, її можна точно допилювати, її можна точно обговорювати, є в ній мінуси, але однозначно є плюси. Я думаю, що це те, чого чекало багато представників сил оборони. Але, вочевидь, ця історія ще точно потребує, перед реалізацією ще точно потребує точного, підсумкового, фінального такого дискусійного обговорення. Я думаю, що воно ще буде і будуть допилюватися, покращуватися пропозиції.